Друзі, всім привіт! Зараз трошки розповім процес копчення, модернізації, так сказати, в коптільні моїй. І як я копчу, е, копчу м'ясо і чим ця коптільня лучша від тих, що, ну, дим увесь проходить через коптілочку. Так, ну давайте, друзі. Так, така моя коптілочка. Відоси не знімаю, то що ждем, так сказати, приобретення нової камери. Не до цього. Через звуком, ну не хочу знімати. Так, дивіться, друзі, коптілочка. Чим вона хороша, ну, виходить дим туди, а щепой копчу. Е, давайте розповім сам процес. Нагріваю коптілню. Блін, тут скільки? дев'яносто. Цей великий градус, треба трошки скинути, воно трошки час, щоб розгрілась. Щепа, треба трошки було додати. Дивіться. Е, розпалюю, нагрівається бочка, так сказати. Я вставляю ковбасу туди. Ковбаса. О, зараз покажу. Опа. А, не видно. Ладно, не будемо потім. Бо тільки почав коптить. О, вставляю ковбасу, щепи я ще не кладу. Трошки треба. Щепи я ще не кладу. Жду, коли у середині ковбаси нагріється до п'ятдесяти градусів. Тобто, ну, сама тепло. О, це воно відсюди. О, нагріється до п'ятдесяти градусів. О, ковбаска так підігрілась, просушилася, все хорошо. Так трошки підрум'яніла. О, і починаю тоді коптити. Тоді я починаю коптити. Ну, то есть, щепу вставляю, зараз покажу це, і вставляю щепу. Ну і оце вже пішов процес копчення. Туди горить, туди дим сосновими дровами я розтопляю. Підігрівається щепа. І щепа, ось бачите, вже процес пішов копчення. Тому вже шістдесят градусів. Ну, тепер десь часа півтора-два буде коптитися іменно щепой. Десь до сімдесяти — сімдесяти двох градусів, щоб всередині ковбаси. Тоді я, друзі, е, тоді я проварю її на двадцять хвилин у каструлю, ну, з водою, е, щоб вісімдесят градусів, ну, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять, десь отак градусів. Ну, в середньому стараюсь вісімдесят, плюс-мінус. На двадцять хвилин ковбаса набухає, тобто вона так всохається, зараз ковбаса трошки набухає, так не тіряє свого виду, не всохається, не вкопчується, так сказати. Е, набухає ковбаса, так, і знову тоді на півчаса, на час в коптілочку. Ну, смотря потім, як буде прокопчуватися, щоб така нормальна. І теж, щоб було, ну, сімдесят десь градусів в ковбасі, потім знову, бо воно температура падає. О, ото таке, друзі.
Так сказати, і вже не раз коптив. Тобто все бомба, все хорошо. Ось ковбаска є. Так, ще зніму про бесідку, яку переробив. Ну, це в наступному відео переробив в, в кормоцех, так сказати. Ой, в кормоцеху. Ось, друзі, ось така ковбасочка. Уже приготовлена. І вид імеє, і не всохлася, і бомба. Просто пушка петарда. Може, хтось хоче, можу відправити по новій пошті. О, ото таке. На двадцять хвилин у воду. І нормально все воно тоді трошки просихає, поки слідуюче, слідуюче. І в коптілочку все бомба. Тобто коптілочка ваша, коптілочка копте. Що я переробив, друзі? Пам'ятаєте, я вам казав, зробив дверцята тут, бо щепа перегорає. Друзі, багато не накидаєш, так, якби димогенератор, звісно, бомба. Е, ось. Так, хорошо, хопа. Коротше, і тут лоточок. Там лоточок із щепою. Я <clears throat> так, закриємо, хай коптиться. О. Я витягнув лоточок, на сковородці щепу підігрів, там купив щепу, я показував в минулому відео трохи своєї, там трохи ту, що купив. Витягнув, хопа, добавив, все, воно коптиться. Тут температура не тіряється, все, бо дивіться, і бомба пішло. Ну, хорошо коптиться. І все так само, щепа перегоріла, вже сюди не димить. То що ж время також копчення і м'ясо копчу ж, і сало, і ребрашки витягнув. Теж ж підігрів на цьому, витягнув стару ось, стару щепу струсив, типа, ну, викинув. Знову нову насипав, бомба поставив, все коптиться, все хорошо. Ото таке, друзі, коптілочка, ну, блін, я радий, радий, нормально таке. Така чепуха рада. Так сказати, не треба мені дров, у мене соснові он дрова, якщо не треба мені дров, там, ну, вишні бере, чи ці вишні, черешні, щось там рубать, яблука. Щепу саму купив, з вільхи там чи з черешні трошки своєї наробив з дуба, <clears throat> а все остальне купив, що там, ну, бук і перемішаний з буком я купив, і бук черешні перемішаний. Ну там я думав, як різні будуть, може, намішане, а воно бук із черешні, ну ладно. І так непогано, так сказати. Коптиться. Тут температура, о, вже до сотні треба скидати. Зараз буду відкривати, отак ось, хай воно трошки виходить відсюди. А то температура дуже велика. Зараз будемо регулювати, ну то ладно. Зараз трошки скинемо. О, там шістдесят три. Ну це, друзі, так коптиться. Ну, нормальна коптілочка, акуратненька, не треба багато місця. Дрова такі ще по все. Щоб розгорати, вон у мене збільшую отаку ще трубу надіваю. Ну, щоб розпалити, щоб труба прогрілася. Ну і бомба, в принципі, все.
В принципі, все бомба. Оце такі діла, друзі. Так, заснімемо ще, як там ковбаска, поснім, порозкажу, покажу, як отам засипаю щепу. І в кінці ж, як вже приготовлена ковбаска буде, ще як варю, покажу. Так що, друзі, дивимося. Друзі, ось так проводиться варіння ковбаски. Я ж, ну, блін, каструлю велику купити, бо ось така утятниця поки що. Ну, пробуємо. Звісно, новенька, хороша каструля, але все одно під ковбаси великі не підходить, під маленькі отакі. Так, добиваємо зараз сімдесят, скільки? сімдесят, сімдесят три, вісімдесят доб'ємо, збавляємо звук, ой, звук. Огонь і остається. Ну, зараз подивитись. Ось така ковбаска. Ну, оце покоптилась два чи два з половиною часа. Ну, приблизно, бо там трохи цей. Ось така ковбасочка. Ну, зараз я і тепер я зніму, яка після проварки вона буде. Ну, то есть, треба готове, щоб було нормально. Ну, так, зараз добиваємо, хопа, і туди зараз теж загрузимо ковбаску. Все, двадцять минут при вісімдесяти градусах проварилась, так сказати. Все, воно і бомба. І потім на часок в коптілочку ще раз запах прокоптилась і бомба, ракета, петарда. Ось тако після проварки. Ну, то що понімало це. Після копчення, ось так розбухла, бачите, так сказати. Трошки цей потеряла <clears throat> колір. Ну, ми зараз знову на ну, колір появиться все на другому копченні, так сказати. Такое. Так, друзі, проварили, загрузили ковбаску. Тобто ще на копчення. Датчик. Ось оцей же датчик. Бачите, зараз тридцять сім градусів ковбасі ставили тільки що. О, зараз накриваємо, щепу загружаємо. Тут упалося, трошки привітло, бо там топив. І коптим далі часок десь, плюс-мінус. Друзі, ось така краса. Знімаємо. Може хтось хоче, той, що тут рядом живе. Та й можу і нову пошту відправити, попробувати. Все, відправиться. Так, заносимо зараз і отак ось у холодну воду. Кидаємо ось таку красоту. Ну, ми хвилин на п'ять і потім все. Витягуємо на просушку, і воно тут бесідочки у лоточках буде. І завтра вирушить на базар. Так, друзі, ця ковбаска, все вже час до завтра вона пролежиться. Так сказати, можна сказати, в холодильнику плюс скільки, плюс один, плюс два, плюс три. Ну, так як в холодильнику, в принципі. Тут у мене бесідочки. І все, завтра їдемо на базар. Сейчас отам кусочок возьмемо, попробуємо. Такий невеличкий. А ну, а ну йди сюди, бо я, щоб перчатки не вдівати. Ось такий, коротше, ну, стався, що зробили, думаю, собі буде. <clears throat> Ну так, в магазинах вже, коротше, не купляю ковбаси. І на піцу сьогодні піцу приготовили. Ну, я б взяв би поперевертав би, ну я не в рукавицях. Надо рукавиці вдівати. Резинові, я, ну, коротше. Поняли ви мене, я думаю. Я ж їх руками лапати не буду, ковбаси. Собі кусочок час просто провіримо, що воно там в розрізі. То таке. Так, друзі, оце така в розрізі. Ну, то есть, отбив хорошо. Блін, ну це, конечно, так сказать, надо кружельце, щоб так хорошо з косяк ударить, поняли? Тоді воно красивіше. Ну, бачите. Сальце, м'ясце, все отбите, все. Ну, не ламається, так сказати. Ото таке.
За просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.